Всім привітики, друзі, привітики! Закінчилося до чаю, треба щось приготувати. Починаємо готувати печиво сьогодні. Печиво буде в нас домашнє, по-простому, і продукти всі доступні. Для цього треба два яйця, сто грам сметани, борошна триста двадцять грам, сорок грам крохмалю, сім грам розпушувача, одна четверта чайної ложки солі, сто грам цукру і ваніль. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Починаємо готувати. Так, беру яйця. Як так стати, щоб було світло, падає неправильно трошки, ну байдуже. Думаю, буде вам гарно видно чи ні, так може. Отак мені треба ставати дальшенько. Все, починаю готувати, вибачаюсь. Два яйця, сметана, крохмаль, цукор, розпушувач. Ваніль у мене натуральний, взяла на кінчик ножа. Ваніль на кінчик ножа і сіль. Перемішую все гарно. Борошно я просіяла, в мене просіяне вже борошно. Змащувати зверху буду печиво жовтком яйця і посипати буду цукром. Можна кунжутом, кому як до вподоби. О, як гарно запахло ваніллю. Це чудово, я такі запахи люблю. І ваніль також люблю у випічці, а ви любите? Все.
І тепер поступово додаю борошно частинами. Оце все є робочий процес, друзі. А потім ще посуд помити, а потім відео змонтувати, а потім його передивитися, може щось видалити треба. О, а потім треба загрузити, дочекатися, доки загрузиться, оформити монетизацію, хто на монетизації. Так що, отак. Вимісила, друзі, ось таке тісто м'яке, злегка липне до рук, але слідів не залишає на руках. Припилила поверхню дошки борошном, розкачую пів сантиметра і виробляю. Остатки, які лишаються від виробленого печива, додаю до цього тіста, яке залишилось, і знову виробляю. Печиво викладаю на деко, застелене пергаментним папером. Чим товще печиво, тим буде пухкіше і вище. Ну і, звичайно ж, смачне.
І так потихеньку, помаленьку виробляємо, розкачуємо, і буде смакота. О, от так. І останній шматочок бистро, швиденько і смачненько. На останньому шматочку стараюсь підібрати все борошно, яким припиляла. Все ось так і отримали такий результат. От такий малесенький. Тепер взяла жовток одного яйця, додала дві чайні ложки води, можна молока. І тепер змащую наше печиво.
Печиво змастила яйцем, жовтком, тепер посипаю зверху цукром. Відправляю наше печиво в духовку розігріту сто вісімдесят градусів на дванадцять-п'ятнадцять хвилин, а ви регулюйте своєю. Ну, ось печення наше готове домашнє. Готуйте, смакуйте. Кошти невеликі, швидко, двадцять хвилин, додати двадцять заміс тіста і виходить ось таке пористе, смачне, легке печиво. Почти випечене все в дирочку. Ось так. Не зажарюйте, тому що буде тоді дуже сухе. А я скуштую, бо не втримаюся. М-м, скоринка зверху хрустка. Смачне, але б я додала більше цукру. Але до чаю, до кави, до солодкого буде саме смак, а до молока взагалі. Всім дякую за увагу, до нових відео.